Привіт усім! Сьогодні я розповім, чим і як годувати їжачка, як безкоштовно тримати його їжу. І проведемо невеличкий експеримент, що він обере з їжі. Перше це яблуко, яке він і куштувати не хоче. І думав, мабуть, що йому підсовую. І від шматка печінки також відмовляється. Ну, а ось вже, каже, по-нашому, по-багатому і смачному. Вибирає він спочатку менших личинок, тобто борошняних хробачків. І лише потім, як закінчить, і ще відчуватиме, що є місце у шлунку, буде закусувати більшими личинками зофабаса. Причиною цього є те, що борошняні м'якіші і просто тануть у роті. Особисто я не куштувала, але знаю. А зофабуси трохи жорсткіші, особливо там, де їхня голова. Але також вони не менш смачні. І зараз про цей живий корм я детальніше розповім. Перші це зоофабуси, наче маленька ферма. Їх утримання та розведення краплинку важче, ніж хрущака борошняного. Ферма, так би мовити, двохрівнева. Зофабуси можуть бути канібалами, тож головне подбати, щоб вони не поз'їдали личинки. Верхній тут живуть жуки. Вони відкладають яйця, які падають через маленькі отвори в підлозі другого рівня на нижчий рівень, де й розвиваються личинки, яким ми годуємо їжака. Але коли деякі стають лялечками, їх треба відділити, щоб личинки не з'їли лялечок. І коли вони перетворюються на жуків, ми їх випускаємо на верхній рівень до жуків. Їдять вони абсолютно усе – м'ясо, яйця, фрукти, овочі. Тож час від часу треба їм щось підкладати смачненьке. А ось і доказ, що деякі їжачки не можуть вижити в природі. Треба все підсувати прямісінько під носа. Ну і вже буде черга борошняних хробачків. За зофабусами ми зараз закінчуємо.
А от з борошняниками все набагато легше, але і з зоофабасами було нескладно. Тож борошняні хрущаки потребують ґрунт для життя. Це може бути борошно або можуть бути висівки. Відділяти їх на стадії лялечки, жука чи личинки потреби немає, що все полегшує на відміну від зофабасів. А ось і герой наш сидить, чекає на щось. Я вже його годувала. Ну, можливо, ще щось дам, якщо вже так чекає. Тут видно, коричневі жуки – це молодші, темніші – старші. А ось лялечки, якщо їх торкнутися, вони будуть рухатися. Це така захисна, так би мовити, реакція. Тож, це є найкращий раціон їжака, коли на ніч просто закидувати жменьку такого корму, такого як борошняні хробаки та зоофабаси. Як кажуть, дешево та сердито. І набагато краще, ніж купувати їх десь, або купувати той самий сухий корм, або спеціально готувати. Цей корм поживний, їжачок також дуже швидко набирає на ньому масу, а то будуть одні кістки. Я вже раніше говорила, ми експериментували з різним видом корму, їжею, і найкраще підійшов саме цей, та їжачок найщасливіший зараз. От сидить він насуплений, поки не відчуває, що поруч є їжа. А ось він і розкрився. Такий, як маленький милий монстрик.
Тож отак, друзі, коротеньке інформативне відео стосовно корму для їжачка. Дякую всім велике за увагу, час. Побачимося в наступному відео. До зустрічі! Час годувати їжачка, а вам бажаю гарного дня!